Volkswagen Polo у нас.
<laughs> Пожалуйста.
Е-
Рома любит рассказывать. Я работать, а он рассказывает.
Любить розказувати. Як виглядає пачечка? шість тисяч сімсот доларів. А в роботу до нас також заїхала така Audi Q сім. Пробіг автомобіля п'ятсот шістнадцять тисяч кілометрів.
Сцепление в хлам. Первая замена, кстати, сцепления.
Це все корозія. Корозія і така прям досить суттєва.
Прокладочки, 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 фильтра.
В роботі у нас ще Audi A чотири B дев'ять. Тайвань у нас в Україні більше, ніж в Тайвані. Блін.
Все ж хотят стейджики, пайпинги, выхлопы. Жин-жин-жин, БМВшку натянули.
Якось так. Ну, який же випуск з локації Електротехнічна сорок п'ять і без Волжани, да, там от Волжаночка наша стоїть. Як ви бачите, вона вже погрунтована, передня частина вже під фарбування. Капот ми все-таки ще доводимо, тому що постійно вилазять якісь косяки, бо тут, ну, дуже багато шпакльовки на ній. Капотик теж доводимо, а так кузов вже у нас підготовлений під фарбування, вже підчуханий, тобто готові вже будемо, скоріш за все, на цьому тижні буде машинка заїжджати в фарбувальну камеру, фарбуватись по кузову. До речі, ходімо, я вам покажу, який буде колір на автомобілі. По бажанню клієнта, клієнт сам вибирав собі колір. Це кришечка багажника. Ну, напевно, відео вам це сильно не передасть, але тут є вкраплення ксераліка і вона буде під матовим лаком. Чого під матовим лаком? Багато хто може сказати, що та краще б її, коротше, під глянець. Да, друзі, ми з вами погоджуємось, що краще було б під глянець, але, але ситуація яка? На автомобілі, так як це кастом, повний кастом, і там дуже багато робот було проведено там по металу там з автомобілем. Везде воно там не ідеальне і дуже багато шпакла лежить е, саме на машині. А коли багато шпакльовки, ну як ти не готов, як ти не виводь, ну все одно ти шпакльовку, коли толстий слой, ти не виведеш її так, щоб вона була під глянець. Якщо ми пофарбуємо її в глянець, то вона там буде на перелівах така, типу, знаєте, волніста. Було прийнято рішення з клієнтом, що вона буде фарбуватись у нас безпосередньо під матовий лак. Кришечка у нас вже готова. Далі ми фарбуємо навісні елементи дверки, ще капот. І далі машинка заїжджає у нас вже безпосередньо, сам кузов теж буде фарбуватись. І кузов теж буде фарбуватись в два кольори. Далі ми вам це покажемо. Volkswagen Polo у нас.
<laughs> Пожалуйста.
Е-
Рома любит рассказывать. Я работать, а он рассказывает.
любить розказувати. Це що у нас, Ніколай?
Это Volkswagen Polo.
Якого? Да, Volkswagen Polo. Це у нас машинка якого року?
<laughs>
дванадцятого року, один і чотири, двісті, двісті сорок шість тисяч кілометрів пробігу, сто тисяч гривень обслуговування на цьому автомобілі.
Лохматого, лохма, лохматый год.
А чо? Бо Ніколай добрався до
В понедельник пришел на работу.
Volkswagen Polo приїхав, Коля прийшов на роботу, вже сотка, іди сюди.
Сотка, блядь.
Да? Ну, на самом деле, що? До нас клієнт звернувся з тим, що у нього не їде автомобіль, коробка в аварії, нікуди не їде, навіть не запускався.
Не запускался даже мотор, не переключался, в парковке стоял.
Коротше, все, машина стала, нікуди не їде, і що на евакуаторі нам привезли, да?
Я не знаю, как она сюда добралась.
Ну, якось, коротше, до нас добралася вона з горем пополам.
Может, на парашюте еще что-то.
Ну а тут технічна часть. Николай, вам слово.
Сцепление, двести сорок шесть тысяч пробег, сцепление в хлам. Первая замена, кстати, сцепления. Почему так много прошла на ди кью двести? Потому что один и четыре, никуда не едущий, самокат. Там крутящего сто сорок у него через ньютонов, сколько? один и четыре. Кстати, вопрос тебе, как специалисту.
По ВІН-коду ми подивимося, вам скажемо.
<laughs> Подивимося. Крутящего нету, и коробка, ну, соответственно, ничего не, ну, не трется сцепление. Поэтому двести сорок шесть тысяч. Если бы еще ездить, чтобы полностью вообще стало по сцеплению, то можно было еще тысяч десять, я думаю, проехать, чтобы уже вообще конкретно. То есть двести пятьдесят тысяч вполне возможно проехать на один и четыре. Мозги у нее, электронный блок управления коробки отрыгнул, умер и все. Отказался жить. Электрик, привет.
Хочешь ее прям полностью распечатать?
Сейчас мы начнем дальше, продолжим. Все? Класс.
Работаємо.
Работаем. <laughs> Работа кипит. <laughs> Меняем сцепление, маховик, сальник колена. Тут я в мехатронике поменял пару резиночек таких важных, поменял там пыльнички, штоки, выхлопную, там под выхлопной, две втулки стабилизатора, одна косточка, потому что другая новая. А и масло везде в коробке, то есть в мехатронике и в механической части. Стандартная схема для Volkswagen.
Заміна зчеплення D S G, да, там це D Q двісті у нас, от зчеплення новеньке лежить, Коля вже зняв старе, демонтував.
Ты что, все будешь показывать, что каждую детальку? О.
Шайбочки всякі йдуть по зчепленню там і так далі. Новий маховик, значить, замінили, е, міняємо задній сальник колінчатого валу, от він новенький. Задній сальничок міняємо, обов'язково він під датчик іде, тому часто питають, а що там резинка? Резинка сальника, там що вона там сто п'ятдесят гривень? Друзі, не сто п'ятдесят, тому що вона йде в корпусі під датчик колінчатого валу, тому вона коштує не сто п'ятдесят гривень. Маховичок, як бачите, новий. По мехатроніку замінили плату управління, обслужив Коля мехатронік по резиночкам там і так далі. сто тисяч гривень коштує обслуговування такого Volkswagen, але цього можна було, напевно, да, избежать.
Не. Ну, и меньше ездить.
Не менше їздить, избежать.
Если был бы пробег пятьдесят тысяч, то...
Е, продлить роботу, ну не по зчепленню я маю на увазі, продлить роботу там мехатроніка, міняти вчасно мастила мехатроніки там.
Не, ну двести сорок шесть, не, ну, двести пятьдесят тысяч никак, ничего ты не сделаешь. Ну, оно естественно, это, это еще хорошо.
Тобто експерт Николай дає нам висновки про що? Про те, що якщо ви берете такий автомобіль, друзі, будьте готові, що коробка ваша проїде максимум двісті п'ятдесят, і це при умові, якщо це один і чотири.
Да. Надо делать, да, без турбин, без компрессора.
Якщо один і шість дизель, там де крутящого вистачає, то ну, там машинка буде від'їжджати там сто двадцять сто сімдесят, сто сімдесят, це потолок по зчепленню.
До двухсот. До двухсот уже все. Уже прям пиздец, край, край.
Тому приймати рішення.
А еще если молодой водитель, то вообще быстро все стирается, очень быстро. Потому что все ж хотят стейджики, пайпинги, выхлопы, жин-жин-жин, БМВшку натянуть.
Якось так.
А это все пятьдесят пусть.
Tesla Model X у нас, понятно, приїхала машинка з Америки. Це незвичайний X, це, до речі, X-Plate. Тут машинка у нас отримала в передню частину. Ви вже бачите тут вже плюс-мінус зібрану передню частину, але обов'язково вставимо вам яка вона була. І дуже-дуже такий сумнівний міф. Це вам порада, до речі, коли ви вибираєте собі машинку США, безпосередньо іменно Теслу. Да, там, от всі кажуть, та лучше Теслу брати, ударину в морду, там, що там, там нічого. А я вам скажу, що тут. Тут у нас, коли виходить, в морду машинка получає, у нас тут, по-перше, там корита є, підсилювачі є, у нас телевізори є, радіатори є, фари є, лонжерони у нас є. І іноді у нас тут, ну, буває так дуже-дуже складно її відновити, наприклад, як і цей автомобіль. У нас машина тут отримала в передню частину. Удар був доволі сильний, тому що у нас е, всі лонжерони, два лонжерона у нас е, просто повиривало стакани. Бачите, це сліди ремонту, тому що стакани ми відновлювали, варили їх, ставили на місце для того, щоб провести такі роботи. На цьому автомобілі ми навіть знімали батарею, повністю демонтували батарею, тому що з батареї це було нереально. Ми поставили її на стапель, і з двох сторін у нас всі стакани, бачите, ми їх просто проварювали, варили, там самі лонжерони ми міняли, тому що ті покрутило. Ну, доволі сильний був удар. Хоча зовнішньо, там, коли машинка приїхала, ну, спочатку здавалося, що не все так погано, тому що лонжерони стояли типа на місці. Типа на місці, да, там були пошкоджені стакани, але лонжерони були на місці. Коли почали дефектувати, вже побачили, що тут прям біда. Ми тут відновлювали стакани, міняли лонжерони, тянули її, тому що її теж повернуло. І для цих всіх робот ми знімали батарею, і досить-досить складно було її відновити. Но, тим не менш, ми це зробили. Машинка вже зібрана по морді. Це значить, у нас по черновому ми накинули всі деталі, виставляємо зазори, далі розбираємо і вже будемо красити подкапотне пространство, подбагажне, скажімо так, да, там, пространство, і далі будемо передавати вже на малярку машину, щоб її відфарбовували по кузовним деталям. Ставимо батарею, ну, в принципі, ставимо машинку на ход. Як виглядає пачечка шість тисяч сімсот доларів? Виглядає вона отак от. Отак от. У нас для вас сьогодні буде розпаковка. Що це значить? Це у нас програматор, який ми приобрели на станції. До речі, чим для вас це буде краще? А я вам скажу, тим, що для вас тепер отшивка екології, стейджі там і так далі і тому подобне, те, що можна робити з автомобілем по прошивкам, для вас тепер це буде дешевше. Відкривається коробочка. Значить, у нас два приборчика. Перший приборчик у нас є, це для того, щоб підключатись конкретно до автомобіля через O B D, а цей приборчик у нас O B D ми можемо шити на столі. Тобто, якщо вам потрібно буде отшити екологію, там, зробити stage один там, і так далі, і тому подобне, вам навіть не обов'язково до нас приїжджати. Ви прислали нам блок керування двигуном, ми його на столі підключили, прошили, все, що вам треба, все зробили. Повний комплектик у нас є, все, що треба для цього у нас є, спеціально обучені люди у нас є.
Нікітос. Тому от, друзі, тепер, тепер для вас ще буде послуга на постійній основі. Прошивка блоків керування, Stage один, Stage два, Stage три, все, що захочете, ми можемо зробити. Отшити вам екологію, отшити вам Е Г Р, там, AdBlue отшивати можемо, AdBlue можемо отшити, там, і так далі, і тому подобне. Тепер нам, тобто, чого для вас це буде дешевше? Тому що нам не треба викликати там спеціально обучену людину з комп'ютером, яка приїжджає до нас і відшивається у нас, і ми йому за це кошти платимо. Для вас це буде дешевше, тому що у нас ми виключаємо підрядника, який нам допомагав з цим боротись, коли вам треба щось відшити. Тепер ми будемо відшивати це самостійно. Одразу після розпаковки у нас наша техніка йде в бой. Зараз у нас іде етап заливу прошивки. Зарицький, б***ь! Значить, у нас іде зараз процес заливки нової прошивки. Це у нас Шкода Rapid дві тисячі шістнадцятий рік, один і чотири дизель. Клієнт до нас звернувся з тим, що постійно пропадає тяга, не, ну, немає тяги, вибивають помилки постійно. Продіагностували автомобіль, побачили, що у нас забита сажа і не працює клапан Е Г Р. Значить, що ми зробили? Ми фізично видалили сажовий фільтр, але оставили каталітичний нейтралізатор, заглушили Е Г Р і програмно відшиваємо зараз, якраз у нас іде процес відшиття сажового фільтра і клапана Е Г Р. Тому, друзі, це все по роботі у нас на цей автомобіль, конкретно зі слісарними роботами, повністю прокладками, прошивками, всією роботою, розвал сходженням і так далі. Це коштувало нас дев'ятнадцять тисяч вісімсот гривень.
Не прокладки, фильтра, прокладочки, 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 фильтра, масло, пробочки, фильтра какие-то и масло. Все оригинальное. Меняем масло в коробке. А пять, девятнадцатый год, ген два коробка, ген два машина. Как посмотреть, что это ген два? Это вот тут, смотри, покажи номерочек, видишь? триста восемьдесят два G два, это ген два. Ну вот, фильтрики старые, все поменяем, фильтрики поменяем, прокладочки поменяем. Обязательно для тех, это уже, наверное, не для клиентов, а для специалистов, которые это будут делать. Перед этими всеми функциями надо вам зайти э, компьютером, э, заблокировать насос компьютерным путем. Вот этот насос заблокировать. Есть такая функция, вот он насос, я тебе покажу, вот он, электрический насос. Заблокировать насос и спустить давление масла с гидроаккумулятора, он стоит в коробке. И после этого можно сливать масло, снимать мехатроник и все остальное. Если вы это не сделаете, то есть вероятность, что когда вы будете, э, снимете поддон и будете откручивать мехатроник, то когда будете последний болт откручивать, десять бар давления просто вас обольет с ног до головы вот так, ну просто жахнет масло давление. Поэтому эта функция обязательно идет. И потом, когда вы все соберете, назад надо включить насос и заправить гидроаккумулятор. И в принципе все. И обязательно люди, вот эти катушки мажьте.
Вот тут смазкой специально и надо мазать, чтобы когда свечки менять. Потому что если не помазал, я их еле повыдирал. сто пятьдесят тысяч пробег, я еле их повыдирал. Я думал, они полопаются там. Масло сто пятьдесят тысяч. Вот это гидравлика в гидравлической части. Ну, чернющая, что подгоревшая. Ну, это у нас механическое. Тут вообще какое-то болото непонятное. Вот так вот. Меняйте каждые шестьдесят тысяч, желательно масло, потому что сцепление на эту машину стоит восемьдесят тысяч. Это без работы. Маховик там тридцатку и все остальное. То есть мозги стоят две тысячи долларов на эту машину. Дорогое, все дорогое. Поэтому лучше менять масло вовремя. Хотя бы шестьдесят тысяч каждые, шестьдесят-семьдесят тысяч. От пятидесяти до семидесяти в этом диапазоне менять. Стабильно регламент и сильно-сильно не наступать. Если вы застриджевали машину, тогда это уже не гарантийный случай.
А в роботу до нас також заїхала така Audi Q сім. Ви вже бачите, у нас лежить турбінка на столі, у нас лежить двигун також на гідростолі. А чому так? Тому що це трьохлітровий дізель, пробіг автомобіля п'ятсот шістнадцять тисяч кілометрів. У клієнта застучав двигун з його слів. Клієнт попередньо був на офіційному сервісі, йому сказали, розвалилась турбіна і гайки мотору. Ну, в принципі, ми це перевіримо. Значить, турбінку ми зняли, дійсно бачимо, що у нас по турбіні до-, досить суттєвий люфт. Люфт є, і ну, такий досить сильний люфт, ну, це дійсно дуже погано для турбіни. Турбіну ми в будь-якому випадку віддаємо на перевірку, реставрації там і так далі. І по двигуну ми також будемо його частково розбирати, не будемо повністю розбирати, будемо розбирати частково, подивимось, в якому стані там вкладиші, є там стружка чи немає там стружки. Якщо вкладиші у нас живі, то в принципі ми двигун просто обслужимо поверху, точніше там поміняємо по клапанним кришечкам, там понятно, можливо розвал блока, якщо у нас там є питання, замінимо ланцюги Г Р М, тому що клієнт міняв ланцюги на двісті сімдесят тисяч, зараз п'ятсот шістнадцять. Ну, в принципі, в принципі, ланцюги теж вже можна буде підкинути, тому що двигунчик уже знятий, все одно ми будемо відщолкувати коробку передач, все одно ми будемо добиратись до ланцюгів, тому гріх їх не поміняти. Поміняємо ланцюги, обслужимо двигун по наружці, це якщо з ним все нормально. Якщо у нас там стружка є, будемо вже далі дефектувати, розбирати і, грубо кажучи, капіталити цей двигун. Ще раз, це три літра і машинка проїхала п'ятсот тисяч кілометрів. В роботі у нас ще Audi A чотири B дев'ять. Машинка приїхала зі Сполучених Штатів Америки. І машинка у нас, ну, на троєчку, скажімо так. Чого? Тому що дуже багато пошкоджень по автомобілю. сімнадцятий рік, виграла на аукціоні там чи чотири триста, чи чотири чотириста там. Но у нас тут пошкоджено дуже багато елементів. Значить, що, дивіться, у нас капот, ви вже тут бачите, процес рихтовки йде, витягуємо пошкодження, але він і весь там отакий в буграх, і теж стоять точки типу града якогось там. Це теж треба буде поправляти. Тут у нас теж там щось було пошкоджено, видно, щось поправляли, може не поправляли. Значить, переднє крилишко, вже бачите, стоїть Тайвань. Тайвань у нас в Україні більше, ніж в Тайвані. Дві двері у нас також під заміну, тому що були Доволі суттєво пошкоджені. Знову ж таки, дивіться, що впливає на вартість ремонту. Дверка беушна, і теж бачите, от точки відмічені, це дверка пошкоджена. І вона от багато таких точок, її теж треба буде рихтувати, те, те, теж треба буде робити, а це все кошти. Значить, задня дверка, така сама історія. У нас там десь є вмятинки, теж її треба буде рихтувати. Плюс у нас постраждала зад-, задній пройомчик. Задня арочка, пройомчик, бачите, доволі суттєво, теж ударений. Тут теж буде проводитись ремонт обов'язково, буде рихтуватись заднє крилишко у нас. Також доволі суттєво пошкоджено. Пошкоджений задній бампер, ми його теж будемо пробувати відновити, тому що міняти його ніхто не хоче, будемо пробувати його спасати, там паяти, теж робити його. Ну, тому отак от. І е, вартість ремонту такого автомобіля у нас буде орієнтовно десь сто двадцять сто сорок тисяч гривень. А Tesla Model X у нас наступний етап нашої роботи. Як бачите, ми показали вам спочатку її зібрану, да, там по передній частині, зараз вона повністю розібрана. Збирали ми для чого? Для того, щоб поняти, зазори становляться чи ні, зазори чітко. Розібрали тепер її повністю, і у нас вже маляр готовить внутряночки, бачите, підшпакльовує, підчухує для фарбування саме внутрішньої частини автомобіля. Відфарбовуємо внутрішню частину, збираємо повністю всю ходову, мотори ставимо, ставимо батареї там і так далі і тому подобне. Машина з'їжджає зі стапеля, вже йде на пост малярки, і там вже будемо фарбувати всі навісні деталі, капоти, крилья, там, бампера. Все будемо вже фарбувати під автомобіль. Відфарбуємо, зберемо і все, машинка поїде. Далі продовжуємо Audi Q сім, у нас три літра дизель, та що п'ятсот тисяч пробігу. Значить, самий примітивний спосіб, як можна перевірити, в якому стані у вас вкладиші. Значить, дивіться, є така длинна отверточка, і от ми можемо побачити, у нас один циліндр у нас тут вверху, тут, скоріш за все, буде внизу, от циліндр ушов. І от беремо по циліндру, вивели циліндр в саме верхнє положення і пробуємо отверточкою нажимати. Такий клац є, чуть-чуть ще отверточка у нас уходить вниз, тобто є такий от щелчочок, невеличкий щелчочок, це нам каже про, про що? Коли у нас поршень в самому верху, він має стояти, і у нас на колінчастому валі є вкладиші, да, там і ша-, на шатуні. Якщо у нас поршень ще вниз чуть-чуть уходить, це значить, що у нас там підвищений зазор в вкладишах і колінвалі. Тобто це каже про те, що вкладиші у нас вже або зношені, або пошкоджені, або там зношений у нас навіть колінчастий вал. Такого люфту у нас от клацання оцього не має бути. Тому якщо ви хочете перевірити, в якому у вас стані вкладиші, викрутили свічки, підняли поршень, отверточка, якщо дощолкується, значить вкладишам все. Що далі? Далі, понятно, це примітивний спосіб перевірити, але тим не менш, все одно ми будемо повністю розбирати те, цей двигун і будемо робити тут капітальний ремонт двигуна. А що ми конкретно будемо робити, тут уже нам покаже повна дефектовка, коли ми розберемо, знімемо головки, побачимо поршневу групу, побачимо колінчастий вал, шатуни там і так далі. Вже будемо дивитись по стану, в принципі, всіх вузлів і далі приймати рішення, що далі робити з цим мотором.
Але просто переущільненням, ну, на жаль, не обійдемося.
эс три. Долго хозяин соглашался на все мероприятие, долго искали запчасти, нашли, запчасти нашли, запчасти от другой коробки, запчасти усиленные, валка два получается у нас идет, вторая передача, четвертая, шестая передача. Все подкинули вторую, четвертую, шестую передачу с толстыми зубьями, их меньше по количеству, но по придаточным числам посчитали, там все должно у нас быть четко, ошибок не быть и, короче, ехать крепко, уверенно. Более мощные, более крепкие зубья, ну, то есть э, шестерни. По идее, с ними такого не должно быть, как с, с этими. Это у нас машина семнадцатого года, эс три, четыреста сил. А это у нас тоже с эс три или R, R, Golf R, по-моему, но до пятнадцатого года. Они раньше ставили более крепкие зубья. Вот зубья старенькие, обломанные.
Volkswagen Arteon у нас стоїть. Ця машинка, до речі, у нас була на малярці. Ми фарбували тут передню частину, капот, крилишко, бампер. Вже все відремонтовано, машинка вже готова по кузовні. Значить, ми її повністю обслужили і клієнт побажав у нас зробити stage один на цей автомобіль. Але перед тим, як робити stage, ми обов'язково проводимо повну діагностику двигуна, можна це робити чи не можна. Ендоскопом ми почали перевіряти циліндри і побачили от таку от картину у нас. Бачите, це все корозія. Корозія і така прям досить суттєва, бачите, по циліндру, ну прям корозії дуже багато. І це тільки в другому циліндрі. Хоча це стандартна ситуація для американських автомобілів. Ті, які довго стоять на аукціонах, у них майже у всіх вони приїжджають з корозією в циліндрах, це нормально. Свічечки у нас теж в такому ж стані, бачите, вони ржаві, тому що ну, машинка довго стояла. Клапана деякі приоткриті і потрапляє просто туди повітря, і за що того, що потрапляє кислород, окисляється у нас метал і, соответственно, появляється у нас корозія. Плюс, друзі, для тих, хто їздить на вагі, знайте, що у вас от в бачке лежить отака от штучка. Це у нас силікагель. Силікагель. Він лежить в бачку, і його функція яка? Він забирає лишню вологу, саме воду, да, там, для того, щоб антифріз не розбавлявся, не втрачав своїх властивостей. Ну, тобто, якщо він розбавляється, то це вже там не мінус сорок, а мінус там тридцять, грубо кажучи. Але ну, проблема яка? Якщо оцей силікагель у вас в бачке лопнеть, а вони лопаються, увага, получається у нас біда по всій системі, у нас е- охолодження, ця вся кака йде, забиває всі патрубки, трубочки там і так далі, радіатори печки, потім у нас іде біда. Тому, в принципі, ми рекомендуємо ці мішочечки доставати, якщо у вас там пробіг автомобіля близько ста тисяч кілометрів. Краще його достати, достали його, викинули і просто замініть антифріз на новий і їсте, їдьте собі далі. Тому тут по автомобілю всі Т О провели, всі циліндри у нас в нормі, окрім другого, но тим не менш, все одно клієнт побажав, щоб ми зробили тут stage один на автомобіль, а ми це можемо робити, тому що ми вам показували, ми купили прибор, тепер ми можемо це для вас робити. Все, машинка зараз збирається, зашивається і буде їхати на всі гроші.
А у нас в фарбувальній камері зараз на цей етап відфарбовані деталі від Bentley. Що у нас? Фарбувалась повністю вся передня частина автомобіля. Бампер, два крилишка, капотик, рішоточка радіаторів також у нас фарбувалась. До речі, машина у нас довго була. Чому? Тому що, як виявилось, там рішоточку ну, не так просто знайти буде на Bentley, а ще рішотка є в нижній бампер туди, там взагалі біда. З Європи откуда-то там їде, там непонятно як довго буде. Будемо чекати, що робити. Но тим не менш, машинка відфарбована вже, у нас всі детальки свіже покрашені. І зараз будемо їх сушити, далі будемо ставити на автомобіль, полірувати, і все, і машинка у нас буде готова. А це саме наша Bentley, якою ми тільки що вам показували навісні деталі відфарбовані. Значить, машинка що у нас? Ну, в принципі, вона по силовій частині там особливо не отримала, тому що там морда осталась вся ціла, радіатори цілі, там у нас єдине позагибало трошечки уші направляючого крила, і вони там зашпакльовані, там відрихтовані. Зараз підготуємо їх, також задуємо, і все, в принципі, машинку будемо збирати вже, навісочку кидати, полірувати і віддавати машинку клієнту. Творческий хаос у нас трошечки є. Це у нас B M W тройка, не знаю якого року, там десь, напевно, дев'яносто восьмого, там, і так, ну, десь так. Людина побажала відновити повністю кузов. Повністю кузов. І яка історія? Машинка заїхала на малярну станцію, не знаю, що за станція там і так далі. Машину дуже довго готували, в ітозі пофарбували, фарбували тільки кузов, і по кузову дуже-дуже багато було косяків. Прям вообще, ну, тобто ти дивишся, у неї там шагрені нема, риски від шпакльовки просто там остались. Коротше, ну дуже, дуже неякісно пофарбували, тому клієнт прийняв рішення, що машину він забирає, забирає з того сервісу і машинку привіз до нас. Значить, у нас машинка вже готова також під фарбування. Завтра ми ще трошечки перечухуємо, і завтра, в принципі, вона буде у нас фарбуватись. Колір також вже є по автомобілю. Ну, в принципі, все готово. Завтра будемо фарбувати, також покажемо вам, що у нас вийде. Volkswagen Arteon. Ми вам показували попереднє відео ендоскопію двигуна. Прийняли рішення, що Stage один ми все-таки робимо. От, зараз у нас автомобіль вже зашитий, і ми зараз виїжджаємо на тестову поїздку. Для чого? Не для того, щоб ми самі покатались, там, почувствували, як вона їде там, і так далі, заміряти. Там. Но ми зараз виїжджаємо для того, щоб зняти логи. От у нас Нікіта рядом сидить з комп'ютером. Ми будемо знімати логи, дивитись, як працює у нас прошивка, час вприска, там, час зажигання там, і так далі, роздув турбіни там, і так далі, тому подобне, які там температури. Тобто ми всі параметри двигуна зараз будемо перевіряти і дивитись, як воно працює. Це двохлітровий T S I двигун. Після стейджа заливали стейдж безпосередньо те, який Може видавати триста шістдесят сил, але тут буде менше. Чому? Тому що це, цей Артеон у нас іде на коробці передач ай сі. Це звичайний гідротрансформатор, і він просто не вивезе стільки крутящого моменту, стільки надуву. Тому тут буде орієнтовно десь триста тридцять, триста двадцять, триста тридцять кінських сил. Воно у нас, скажімо так, працює так, як е, запрограмували калібровщики. Можемо сміливо віддавати авто клієнту. Audi а чотири у нас продовжуємо ремонт, і тепер подивіться, в якому воно стані. І це у нас пройшло навіть менше дня. Машинка вже у нас по капоту відрихтована. Заднє крилишко теж вже, бачите, форму вивели основну, це черновий варіант, ще будемо доводити. І осталось нам чуть-чуть спасти арочку колеса, і все, і готово, будемо давати малярам на фарбування.
Проверяем, тестируем S три, да?
С три, да.
А эр эс три есть машина такая?
эр эс три есть.
Ну, еще к нам не приезжала. Жесткая, дубовая. Ну, она такая, знаешь, на ней едешь. Если не наступать, вот обычно педаль нажимаешь, вообще она как обычная. А если чуть наступаешь вот так, типа, то она сразу просыпается. четыреста лошадей.
Ну, щось по, по ходовці, да, щось чуть-чуть десь, щось під теребонькою.
Либо суппорт, либо стойка. Дух-дух-дух-дух-дух.
Но по передачам все хорошо.
Да, все отлично. Но я только опять передач пощелкал. Шестую я еще не могу найти тут расстояние, чтобы шестую щелкнуть.
Ще один день роботи, і от в такому стані у нас тепер Tesla Model X. Значить, як бачите, ми вже підготували, відфарбували лонжерончики, тобто всі силові частини, стаканчики, все відфарбовано, все гарненько. І навіть у нас вже зібрана ходова частина, стоїть підрамник, стоїть двигун. Зараз обв'язуємо там по патрубкам, по розйомчикам там і так далі. І машинку будемо скатувати со стапеля, вести на слісарку, встановлювати батарею. І далі вже будемо фарбувати навісні деталі.
Троєщина, це Трощина, Vagmaster з вами Рома Камінь.
Двигунчик у нас з Q сім, та, що ми вам показували раніше, там, де у нас розсипалась турбіна, п'ятсот тисяч кілометрів пробігу у даного двигуна. Значить, розібрали ми двигун частково, ще не весь розібрали, але частково розібрали. Зняли головки, зняли полупіддон і добрались до колінчатого валу, до шатунів. Значить, що ми бачимо? У нас по циліндрам отака от ситуація. Колінчастий вал на виброс, тобто його навіть немає сенсу, напевно, там якось питатись відновлювати. Це у нас от в такому от стані вкладиші, вкладиші, яких, в принципі, ну, скажімо, майже нема. Вони просто у нас стерті, просто стерті. Провернуло вкладиші у нас, да, получається, що провернуло, ну тут уже важко сказати, тому що не зрозуміло. У нас є проблема з турбіною, чи то від пробігу вже, чи то дійсно турбіна кинула стружку і стружка потягнула по системі і вкладиші завернуло. Но тим не менш, у нас ситуація така, що тепер цей двигун розбирається, повністю будемо переміряти його і Приймати рішення, що далі з ним робити. Капіталити, не капіталити, шукати інший двигун. Ну, тобто будемо вже там далі приймати рішення разом з клієнтом, що далі робимо з цим двигуном. Тому три літра дізель, п'ятсот проїхав, вкладиші, добрий день.